Друзі, було питання за ялівці горизонтальні. От дивіться, оце ялівець Андора Компакта. Він маленький, він невисокий. Ну, висота в нього сантиметрів 15. Я його, звичайно, обрізаю. На сезон я його раза два обрізаю. У мене місця для нього небагато. Так, він наростає десь метр 20, метр 50 в діаметрі, якщо не обрізати. Ну, а я йому даю тільки те місце, яке мені необхідне. Він, так як зима тепла, він не змінив колір. В горщиках він більш такого коричнево-бордового кольору. Навесні він знову становиться таким зеленим, зеленим із сизим відливом. Далі питали за ялівець Блючіп. Цей вищий. Дивіться, який він. Зараз відійду. Отакий він. Він буде вищенький, він десь до 30-35 см висотою, так само метр 50, навіть може до метра 80 наростати. В діаметрі він блакитного кольору, він красивий, наростає він гарно. Так само і цей я обрізаю. Оце все, оці довгі пагони, я їх пообрізаю, я зроблю коротенькими. І за сезон він знову обросте. Ну, він невисокий. Далі ялівець Gold Star. Цей теж здоровий, він сантиметрів 80 до метра висотою може бути, в залежності від ґрунту. Але я його обрізаю. Дивіться, я залишила його на ніжці. Все інше я вирізаю. Ну, немає в мене місця тримати його таким, як він росте. Та мені здається, так цікавіше навіть. Далі ялівець Фідзоріано зелений і Фідзоріано Ауреї. Щас. Це він ще маленький, ще невеликий, але я також його вже підрізала. Він буде як Gold Star до метра висотою, 1,5-2 в діаметрі. І цей все обрізаємо. Бачите, і цей обрізаний. Ці ялівці є.